Доброго ранку, любі дівчата! Вітаю вас на ранкових руханках. Ми сьогодні з вами прокинулись. Дуже надіюсь, що ви маєте гарний настрій, гарне самопочуття. Якщо ні, то зараз за допомогою ранкової руханки ми активно прокинемося та підбадьоримо наше тіло. Виконуємо глибокий вдих, витягуємося ручками, видих вниз. Вдих, розташуйтеся зручно, видих. Вдих, не забувайте про пружину ніжками, обережний нахил голови в один бік та в інший. Голову не закидайте назад, руки опущені та спадають до колін. Тягнемося долоньками до колін, опускаємо плечі. На кожен нахил ми виконуємо видих. Вдих вгору, вниз, видих. Якщо необхідно, затримуйтесь в одному положенні на один та на інший бік. І коли ви затримались, ми витягуємо плече в протилежний бік. Оберт головою до грудини і дивимося поглядом за плече. Витягуємо наш шийний відділ, грудний. Подивилися, що за спинкою. Вдих, видих, вдих, видих. Дуже добре. І ще повторіть. Не забувайте приготувати собі тепленьку водичку, яка нам знадобиться під час ранкової руханки або після. Об'єднайте лопатки та повертайте голівку до одного, то до іншого плеча. Лопатки зібрані, прес зібраний, ніжки м'які, вдих, видих, вдих, видих. Дуже добре, не забувайте про погляд, який допомагає нам. Витягуйте себе за маківку догори, піднімайте плечі до вух та опускайте їх вниз. Лопатки також зведені, поперек не напружений, а навіть трошечки підкручений вперед. М'язи пресу тримаємо в напрузі. Вдих, видих, витягнули, вдих, підтягнули, видих, витягнули, вдих. Видих. Плечі наче рухаються трошки назад. Округлили спинку та об'єднали долоньки попереду, завели назад, доторкнулися пальчиками. Вперед, назад. Гарно рухаємо грудним відділом та попереком. Підключайте таз, працюйте черевною порожниною та головою. Всі м'язи активні. Вдих та видих. Дихання довільне, як вам зручно. Вдих, видих. Не забувайте торкатися пальчиками рук. Закінчуйте кожну вправу. Глибокий вдих, піднімаємо ручки вгору та почергово витягуємо то праву, то ліву ручку вгору, вниз. Плечі опущені від вух. Працюйте бічними м'язами пресу та, можливо, вам захочеться підключити таз в роботу. Витягнулися ручками вгору. Гарно, можна навіть стати навшпиньки. Розкривайте ручки через боки.
Вдих, вниз, видих. Розширюйте ребра і об'єднуйте, працюйте м'язами пресу. Вдих, видих. Вдих, видих. Дуже добре. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І ви відчуваєте, як руки ваші дуже активно попрацювали, і дихання включилось, ви більше насичуєтесь киснем і наповнюєте свій організм киснем, кожну його клітину. Кругові оберти саме грудною клітиною. Таз стоїть на місці. Станьте перед дзеркалом, щоб вам було краще видно. Виконайте рух в один бік, оберт в інший бік. Розділіть, якщо не виходить, одночасно виконувати в бік. Штовхайте вперед грудну клітину в бік і округлюйте. І ось по такому колу, по чотирьом точкам ми рухаємося навкруги. Таз стоїть на місці. Разом з диханням і те саме ми виконаємо на інший бік. Пам, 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 пам. Пам, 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 пам. Програвайте собі у роздумах якусь мелодію, якщо це необхідно, або рух, так, на кожний рахунок. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І більш активно порухайтесь в один та в інший бік. Якщо не вдається, то по чотирьох точках продовжуйте рух на одну сторону та на іншу. Підтягуйте м'язи живота та розслабляйте. Не витискайте, а підтримуйте їх в напрузі. Переходимо до роботи тазу. Плечі будуть знаходитися на місці, а ми будемо працювати тазом. Зафіксуйте плечі, можливо, необхідно буде поставити руки на них. Виштовхуємо таз в один та в інший бік. Коліна підтягнуті вгору, плечі стоять на місці. Відчуйте, як працює ваш прес. Глибокий вдих, на видиху підтягнули. Рух тазом вбік, вбік, наче годинничок. Пам, пам. І відчувайте, як тягнуться ніжки та працюють кульшові суглоби. Пам, пам. Можливо, навіть відчуєте, як працюють сідниці. Виздовжте руки за необхідності. Якщо важко, підтримуйте себе за талію або за плечі. Вибирайте зручне для себе положення. Дуже добре. Рух, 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 рух. Прискорюйтесь та сповільнюйтесь, прискорюйтесь та сповільнюйтесь. Це дуже гарна робота м'язами пресу та м'язами кору. Кругові оберти тазом навколо плечей, наче ви навколо себе малюєте ось такі кола, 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 як в один, так і в інший бік. Працюйте по два, два в один бік, два в інший, або по чотири, як вам зручно. Підтримуйте плечі, Дуже добре. Дихайте, не затримуємо дихання. То прискорюємо рух, то сповільнюємо, то прискорюємо, то сповільнюємо. Супер! Не забувайте, що ранкові руханки ми виконуємо на голодний шлунок. Та штовхаємо вперед і назад, вперед і назад, через коліна. М'які коліна вниз виштовхнули, назад виштовхнули. Якщо у вас є великий прогин в поперековому відділі, назад сильно не виштовхуємо до нейтрального положення. Якщо необхідно, працюйте і грудним відділом. Дуже добре. Пам, пам, відштовхнули, наче м'ячик. З кожним разом все більше. Добре, відпочинок. І знову почали. Пам, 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 пам. Ви відчуваєте, як працює і грудна клітина. Не затримуємо дихання. Глибокий вдих і видих. Не забувайте, що в кожній вправі наше тіло має бути м'яким та пружинистим. Стаємо на одну ніжку, можна підтримуватися за опору, якщо вам важко утримувати баланс. Кут дев'яносто градусів, вирівнюємо ніжку та тягнемо носочок до мене. Коліно не рухається вниз, повністю не відкриваємо. Така невеличка пружина вперед. Можна затягувати носочок під себе до тазу. І те саме виконуємо на іншу ніжку. Розташуйте своє тіло повністю на п'яті, великому пальчику та мізинчику, щоб ваша стопа стояла рівно. Пам! Пам! Кут дев'яносто градусів. Тримаємось пресом, тримаємо пресом нашу ніжку. Дуже добре, ви будете відчувати, як працює передня частина стегна та наші коліна. Не забувайте, що ви завжди маєте можливість підтримати себе. Наступна вправа – це ми піднімаємо коліно під кутом дев'яносто градусів та виконуємо оберти стопою навколо коліна в один та в інший бік. Не забувайте або підтримуватися, або збалансуватися на одній ніжці. Малюємо, наче пензликом. Темп довільний, який вам зручний. І в інший бік повторюємо три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. І те саме повторимо на іншу ніжку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І в інший вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. І плавно опускаємося. Піднімаємо ніжку та притискаємо п'яту до сідниці. Обидва коліна об'єднані, таз підкручуємо трошечки вперед та виштовхуємося тазом, щоб ми відчували, як тягнеться передня частина стегна.
За необхідності підтримуйте себе. Якщо боляче, ви можете завжди взяти резинку або пояс та причепити за стопу, щоб вам було легше рухатись. І відводимо ніжку назад, збільшуючи цей натяг та розслаблення м'язів. Те саме виконуємо на іншу ніжку. Обидва коліна об'єднані, таз підштовхнули. Тягнемо п'яту до сідниці. Дуже добре, дихаємо і відводимо ніжку трошечки назад. Таз дивиться вперед. Супер, балансуємо на одній ніжці. Глибокий вдих, видих, вдих, видих. Побалансуйте, познаходьтеся на кожній ніжці трошки довше, скільки вам зручно. Можливо, у когось будуть виникати неприємні відчуття в колінних суглобах, то можна буде за допомогою резинки зменшити цю амплітуду та допомогти собі. Повторіть ще раз на кожну ніжку. Плечі опущені від вух, м'язи обличчя розслаблені, не забувайте посміхатися, щоб ваш день пройшов активно та добре. Супер! Особливу увагу рекомендую приділяти нашим стопам. Ви можете знаходитись як в шкарпеточках, так і без. Об'єднуємо п'яти та носочки разом. Піднімаємо трошечки підборіддя та витягуємося маківкою. Піднімаємося на пальчики, але так, щоб ви розподіляли вагу між великим та мізинчиком. Об'єднуйте п'ятки та не розкривайте. Виконуйте підйом та тягніться кожен раз маківочкою. Коліна трошки призігнуті. І ми гарно відчуваємо, як стопи гріються. Підгинаємо пальчики ніг аж до самих кісточок, так, щоб ми відчули, як тягнеться підйом. Якщо у вас виникають судоми, обмежуйте рух, трошки походіть, а потім перейдіть знову до вправи. Те саме виконуємо і на іншу ніжку. Дивіться, щоб у вас не було завалу п'яти в бік, щоб він був саме вперед, вперед. Рухайте ногою вперед. Слідкуйте також за коліном, щоб воно не відводилось в бік. Якщо ви готові, ми можемо перейти до наступних вправ. Перейдемо до розтяжки ніг. Впираємося руками в стегна, коліна підняті догори, стопи разом. Нахиляємося з рівною спинкою, відводячи сідниці назад. Невеличка пружина або просто затримуйтесь в цьому положенні. Голова продовження спини. Дихайте. Вдих та видих.
І з кожним вдихом та видихом нахиляйтесь трошки нижче і нижче. Дивіться перед собою. Якщо у вас виникає тремор в ніжках, не опускайтесь нижче. Нехай це буде на даний час ваше крайнє положення. Плавний підйом та опускаємось нижче. Не впирайтесь ручками в коліна, тільки в наші м'язи, щоб не пошкодити суглоби. Вдих і на видоху опускаємось вниз з круглою спиною, обережний підйом вгору. Розкриваємо плечі та грудний відділ. А зараз пропоную вам виконати гарні вправи. Вони є лімфодренажними. Якщо у когось виникають набряки ранкові, вони допоможуть вам від них позбутися або почувати себе краще. Ці вправи для будь-якої жінки завжди корисні. Але не забувайте, якщо у вас погане самопочуття, то обмежуйте рух. Виконуйте вправи з меншою амплітудою. Дівчата, у даних вправах потрібно трошечки призгинати коліна та наче вистрибувати. Цей рух безшумний і ваші пальчики ніг знаходяться все одно на підлозі. Наче ви хочете вистрибнути, а вас щось тягне вниз. І в цей момент ми пружинимо колінами та тримаємо тазове дно. Дуже плавні обережні рухи. Виконуємо двадцять разів. Глибокий вдих, видих. Плавні, плавні рухи. Пам, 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 пам. Це безшумні, безшумні рухи. Якщо у вас після пологів не пройшло року часу, то ми в такому випадку не підстрибуємо вгору, а просто виконуємо невеличкі присіди. Маленькі. Пам, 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 пам. Дуже добре. Якщо ви гарно себе почуваєте, можете повторити ще один підхід. Приготувалися. Увага! Починаємо. І глибокий вдих, налаштувалися, опустили плечики вниз. Поїхали. Пам, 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 пам. Безшумно, ніхто вдома не має це чути. І особливо сусіди знизу. Пам, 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 пам. Дихаємо. Пам, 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 пам. Дуже добре. Походили, ні в якому разі не сідаємо. Плавні, плавні рухи, ходьба. Можливо, за необхідності вам потрібно зробити глибокий вдих та видих з підняттям рук. Приготувалися і третій підхід. Пам-пам-пам-пам, пам-пам-пам-пам, пам-пам-пам-пам.
Дуже добре, глибокий вдих. Та разом потягнемося ручками вгору, налаштуємо дихання. Не оцінюйте свої рухи, що вдалося, що ні. Все добре. Ваше тіло задоволене дуже цією ранковою руханкою, та воно вам дуже вдячно, як і я. Моя промова буде саме про питний режим, який ми маємо підтримувати протягом дня. Ми починаємо наш день з прийому теплої скляночки води, теплої кімнатної температури, або можна трошечки підігріти. Це гарно запустить наш кишківник в роботу, ну і в загальному пробудить нас. Також ваше харчування буде більше врівноваженим протягом дня і не буде зривів. Тому пропоную обрати скляночку блакитного кольору, поставити на сонечко, що буде додатково насичуватися промінчиками, вітаміном Д, і наша водичка має цілющі властивості. Головне в це вірити. Ну що, пропоную вам зараз почати приймати нашу скляночку води з великою вдячністю. Смачного, дівчата! Чекаю, що ви також зараз вип'єте цю скляночку приємної водички. Налаштуйтесь на гарний день, все у вас вдасться. Я буду чекати вас на наступних тренуваннях. До зустрічі, любі! Обіймаю кожну із вас. Па-па!